Пересипський районний суд міста Одеси протиправно відмовив мені з ознайомленням з матеріалами справи.
Мені не дають ознайомитися з матеріалами справи. Я спілкувався. Вони посилаються на те, що нібито справа знаходиться у суді.
Сьогодні Пересипський районний суд міста Одеси протиправно відмовив мені з ознайомленням з матеріалами справи, у якій суддя Сувертак зобов'язала мене спростувати власну позицію в поліції. Я, як адвокат, звернувся до поліції та повідомив, що перешкоджають моїй професійній діяльності та мені погрожують. На сьогодні суддя Сувертак вважає, що я повинен звернутися до поліції та спростувати власну позицію, спростувати інформацію у заяві. Сьогодні мені протиправно було відмовлено в ознайомленні з матеріалами справи. Я підійшов до секретаря судді Сувертак, до помічника судді Сувертак, до керівника апарату суду, але вони мені зазначили, що я маю право викликати поліцію та журналістів, що мені відмовлено в ознайомленні з матеріалами. Я скористався цим правом та викликав поліцію в Пересипський районний суд міста Одеси. І тільки після втручання поліції мені повідомили, що ознайомитись з матеріалами справи я можу завтра о десятій годині.
Мені не дають ознайомитися з матеріалами справи. Я спілкувався. Вони посилаються на те, що нібито справа знаходиться у суді і немає повного тексту рішення. У нас є стаття сорок третя Цивільного процесуального кодексу України, яка говорить, що у будь-який час можу ознайомитися з матеріалом, незалежно від того, є повне рішення або, або, або не повне. От я спілкувався з помічником, він сказав, що він мене не, в чому не обманює і що з матеріалами я ознайомитися не можу. Потім я з ним поспілкувався, він підтвердив, що поки можливості такої немає, і питання щодо ознайомлення, воно є відкритим. Я попросив, щоб він роз'яснив, що означає відкритим питання щодо ознайомлення. І він мені зазначив, що я не можу ознайомитися з матеріалами. Потім прийшов керівник апарату суду і зазначив, що матеріали знаходяться у суді, якщо я бажаю за потрібним, я можу викликати поліцію та журналістів.
Я надаю всі відеозаписи подій, наскільки правомірно, як ви вважаєте, було відмовлено мені в ознайомленні з матеріалами справи. Завтра ми поїдемо в Пересипський районний суд о десятій годині ранку та будемо намагатися ознайомитись з матеріалами справи. Слідкуйте за нами.